Усім привіт! Мене звати Ліза, я fashion-блогерка, і сьогодні буде дуже корисне відео, де придбати шкіряні рукавички. На мою думку, це дуже класний, вдалий аксесуар, який одночасно є і функціональним, особливо в осінньо-зимовий період, і естетичним. І це до того ж дуже крутий лайфхак, як доволі бюджетно урізноманітнити образи, особливо коли є оця гігантська проблема взимку, коли в нас обмежена кількість верхнього одягу, умовно там один-два пуховики, якісь пальта, але це не якісь десятки виробів, і ці вироби займають буквально вісімдесят відсотків твого образу, видно тільки голову і його, і все. І от якраз різні шарфи, шапки, сумки і в тому числі рукавички дуже класно урізноманітнюють ці всі образи. І я дуже-дуже сильно і щиро рада тому факту, що минулого сезону це було трендом. Мені здається, зараз актуальність все продовжується, і такий доволі класичний виріб, як рукавички, став трендовим, і через те його стало доволі багато в різних магазинах, в різних брендах, і вони стали кольоровими. Це відео структурно буде поділено на три частини. Перше – це українські бренди, друге – це іноземні бренди, які доступні в нас і їх легко замовити. І третє – це іноземні бренди, які можна придбати чисто через сервіси типу Нова пошта, Міст Експрес або через байерів, або якщо ви знаходитеся за кордоном. І також паралельно я вам покажу, розкажу про свою невелику колекцію рукавичок саме зі згаданих магазинів, тож у вас також буде реальний відгук про них. Ну і погнали! Перший магазин – це український бренд iam-store, і, до речі, забула сказати, що, звісно, всі посилання будуть в описі. У них зараз на сайті представлена минулорічна колекція, але це просто неймовірні, високі, дуже гарні шкіряні рукавички. Зараз навіть на невеликій знижці. Я на них дивилася ще минулого року, але мене трошечки задавила жаба, але вони дуже-дуже гарні. І тут зараз є ще ніби розміри. Мені здається, в тому році ще були додаткові кольори. Там, здається, був такий світло-жовтий ще якийсь. Зараз є бордові і сірі. О, сірі вже sold out. От поки я готувалася sold out, може, що з'явиться, але в будь-якому випадку, я думаю, можна ВІДСЛІДКОВУВАТИ і, скоріш за все, скоро з'явиться ще щось нове. Другий український бренд, мені здається, це прям амбасадор на українському бренду рукавичок, який заполонив минулого року прямо весь Інстаграм. І це український бренд to be accessories, і в них неймовірно багато різних рукавичок. Мені здається, багато хто з вас бачив саме оці з подвійні з двома кольорами, з такі а-ля байкерською естетикою, але насправді вони тут є дуже різні, з різною естетикою. Я не стала вам окремо відкривати які з них, тому що їх справді дуже багато, приблизно орієнтовно середню ціну ви бачите. І мені дуже сильно подобається саме оця варіативність і те, що тут дуже-дуже багато різних кольорів, текстур, фактур на різний смак, тому якщо щось подібне шукали, це прям дійсно скарб. Ой, оці рожеві прям, прям супер милі.
Далі я хочу згадати два українських бренди, в яких минулого року були рукавички, але цього року я їх не бачу, але, можливо, вони з'являться, тому я теж на всяк випадок залишу. Це магазин Inlyland. Зараз в них на сайті представлено тільки розділ Sale, і, скоріш за все, скоро з'явиться нова колекція, тому теж треба ВІДСЛІДКОВУВАТИ. Можливо, ви це відео <laughs> дивитеся не прямо під час, очевидно, мого запису, і щось з'явиться. І другий магазин – це Estro. Зараз тут тільки є отакі чорні рукавиці ще й на знижці, але я сподіваюся, що тут теж щось з'явиться і, можливо, буде щось кольорове. Далі ми переходимо до розділу два. Це іноземні бренди, які представлені у нас в Україні, і це бренд Mango. Поки я готувалася до цього відео, дуже швидко почали розбирати ці рукавиці, але я сподіваюся, що коли ви це побачите, воно хоч щось там з цього всього буде на сайті. І в бренду Mango цього року дуже гарні, насправді, аксесуари в цілому, і в тому числі рукавички. По-перше, я хочу виділити ось такі високі, зроблені під крокодил чорні рукавички. М вже нема, тільки С, але вони просто супер-супер дуже гарні і такі... Ой, я навіть не знаю, як їх описати, така дуже класна естетика в них. Також наступний пункт – це ось такі перлинно якісь сірі складного відтінку, теж високі рукавички. В мене в розмірі М, і я от нещодавно їх придбала. Вони дуже м'які, вони дуже гарні, естетичні. Я їх вже бачила у декількох блогерок в інстаграмі, бо вони дійсно дуже-дуже супер вдалі. Я вам їх також зараз тут покажу фоном, як вони виглядають на мені. Це справді такий дуже цікавий аксесуар, який можна вдягти і під низ, і нагору, і на якийсь не дуже товстий верхній одяг, якесь пальто або курточку, і трошечки навпаки підібрати. Словом, мені прям вони дуже сильно подобаються. Також у Манго є довгі коричневі, такі шоколадні, замшеві високі рукавички, поки що вони є в усіх розмірах. Також в Манго я знайшла такий прикол, як такі, знаєте, дуже гарні шоколадного відтінку рукавички з хутром навколо рукавів. І мені подобається саме ось ця фотографія стилізації, як воно виглядає в тон майже з шоколадним пальтом, ніби ти не розумієш, від чого це хутро. І <laughs> тут я можу зробити мікровставку про те, що, знаєте, я пам'ятаю, що ну, моє дитинство було в нульові, і на той момент у мене теж якісь приблизно схожі, але, очевидно, дуже дешево <laughs> виглядаючі, якісь незрозумілі рукавички були, і які купила мені мама, і вони мене прям дуже сильно бісили, тому що, ну, об'єктивно, це така, знаєте, доволі доросла річ, така якась умовно статусна, як її там правильно назвати. І на той момент мені було в них дуже некомфортно, і в мене була прям така сильна бісячка на їх тему, <laughs> але, очевидно, зараз я вже виросла, і мені знову починає подобатись така естетика, але це прям, знаєте, ну, дійсно треба мати такий певний доволі Класичний фемінний стиль і мати прям настрій, щоб таке вдягати, але якщо раптом шукала, то дійсно дуже цікаво виглядає. Другий іноземний бренд – це бренд Reserved. У мене звідти є з минулого року одна пара бордових рукавичок, я їх теж зараз фоном вам покажу. Просто така звичайна класична пара шкіряних рукавичок, але вони гарно носилися, гарно вписувалися в образи, тому вони мені подобаються. І цього року в них представлені, по-перше, в замші такий дуже приємний золотисто-коричневий колір, також тут, здається, є ось шоколадний, темний, такий прям темно-коричневий і чорний, але, напевно, мій фаворит все ж таки все одно ось цей перший такий карамельний, дуже вдалий колір і приваблива ціна тисяча двісті гривень. Також, повертаючись до теми хутра, в цілому хутро стало трендом цього року, я не підтримую натуральне хутро, але штучне хутро цілком окей. І ось е, тут є такі бордові, прям такі супер-супер мохнаті рукавички. Також тут є більш цікаві замшеві рукавички, які, на перший погляд, абсолютно звичайні, але тут цікавий виріз в формі серденька, який буде цікаво виглядати на руці. І мені здається, що на сайті були якісь інші кольори, але зараз я бачу тільки коричневий. До того ж, тут є саме довгі шоколадні шкіряні рукавиці. Мені здається, це плюс-мінус схоже на те, що ми бачили до того в манго, але саме в шоколадному кольорі, і вони тут трошечки дешевше. І остання позиція з Reserved, яку я знайшла, це такі класичні червоні жіночі рукавички з суперфемінним настроєм. Якщо раптом шукали, вони тут є. Наступний іноземний магазин, який я хочу згадати, це насправді той магазин, про який доволі мало говорять в нашому українському просторі, хоча насправді в нього є українська версія сайту, безкоштовна доставка від півтори тисячі гривень, доволі швидка доставка, звичайне повернення через усі наші поштові відділення. І це магазин Next. Минулого року з цього сайту я замовила дві пари шкіряних рукавичок, тому що вони були доволі бюджетні. Вони на, на той момент коштували, здається, в районі вісімсот гривень. Цього року я знайшла там за дев'ятсот, і вони насправді якісні, класні, доволі бюджетні, як за натуральну шкіру. Тож я в цілому раджу просто зайти на сайт Next, тому що там дуже багато позицій, але зараз я вам покажу те, що мені сподобалося найбільше. І, по-перше, це ось за дев'ятсот тридцять три гривні ось такі теж звичайні класичні рукавички, і вони тут є, як ви бачите, в дуже багатьох кольорах, і більш класичних, і більш яскравих. Тут є і яскравий рожевий, і різні розміри ес ем ель, і в цілому тут реально можна полазити, але от саме ось, напевно, мій фаворит — це ось цей Tan Brown, вони дуже прям приємно виглядають. Наступна пара рукавичок трошечки дорожче, але вона має Smart Touch, тобто на вказівному пальчику у вас є ця штука, щоб Клацати це, це ваш смартфон, і це дуже зручно. І от друга пара, яку я маю від цього магазину, саме зелена і саме з цією функцією, і це реально дуже-дуже класно. І воно тут так само, якісь розміри розібрали, якісь є, і тут є ось такий приємний коричневий, синій, до речі, теж дуже стильно виглядає, і мені насправді хочеться цього року трошечки більше мати саме в цьому відтінку якісь, якісь товари. І також є тут сірий і чорний. І остання моя знахідка на цьому сайті, вона трошки дорожча за попередні, але дуже приємний карамельний колір. Я насправді теж давно таке щось шукала, можливо, я колись і замовлю. Тут є і так, так само інші кольори, щось тут швидко розбирає, щось є, що, ну, коротше, тут треба ВІДСЛІДКОВУВАТИ, тому я теж раджу просто зайти на цей сайт і подивитися розділ з рукавичками. І останній на сьогодні блок – це іноземні бренди, які ви не можете придбати напряму в Україні, але існують різні методи, про які ми вже поговорили. І перша моя знахідка – це &Otherstories, просто неймовірні, високі, блакитні рукавички. Я, чесно, не знаходила їм аналоги, вони мені дуже подобаються саме цим неймовірним кольором. І, звісно, вони зробили <laughs> такий доволі сильний бум в інтернеті, тому я вже зараз бачу, що на цьому сайті їх немає, але, звісно, треба дивитися по країнах, я думаю, десь ще їх теж можна знайти. І тут є ще інші кольори, ось я бачу хакі і бордо, теж цікаві, але ось ці блакитні просто запали мені прямо в саме серденько. І другий магазин – це H енд ем, в них є ось такі дуже цікаві рукавички, які і не короткі, і не довгі, вони середньої довжини. І мене привабив їх трохи незвичний відтінок, можливо, це так виглядає тільки на фотках, я не бачила їх вживу, але мені зараз на моєму моніторі здається, що вони трошечки такі тепло, аля навіть трохи морквяні, нестандартний, реально нетиповий відтінок червоного. І також тут є світло-сірі і ось такий цікавий хакі зеленуватий відтінок. І ще більше мій фаворит – це до тих блакитних з &Otherstories, які теж мені запали прям саму душу, це високі, прям дуже <laughs> високі карамельні шкіряні рукавички. І вони тут ще є, окрім звичайної шкіри, ще в замші, теж просто супер класно виглядає. І в такому припиленому зеленому, <laughs> який не хоче провантажуватися. Але, але я думаю, ви зрозуміли, давайте повернемося на ці карамельні. Дуже красиво вони виглядають. Доволі середня ціна, як за такі високі рукавички, тож теж раджу придивитися, якщо шукали щось подібне. Ну, цей колір я просто не можу. Це, напевно, один з моїх <laughs> найулюбленіших кольорів. І також бонусом я хочу показати свою одну нещодавну покупку на Тему. Я заради цікавості вирішила замовити там шкіряні рукавички. Я не пам'ятаю точну ціну, там, здається, в районі п'ятсот гривень. Я вам зараз теж на екрані не пропишу точну ціну, за яку я їх взяла. І я їх замовила, скоріш за все, <laughs> суто через колір, тому що тут такий цікавий припилений складний відтінок рожевого, і мені стало ж цікаво подивитися, як вони виглядають в житті. Що я можу про них сказати? Вони все ж таки трохи програють в якості, в них такі доволі грубі, не найакуратніші шви.
Знаєте, бувають отакі дешеві рукавички, навіть тканині неважливо з чого, але які шиються з такими прям дуже грубими швами всередину, які відчуваються кожним пальчиком, і тобі прям ну дуже некомфортно, вони можуть або царапатися, або просто ти відчуваєш цей шов, воно тобі тисне і тебе це підбільшує. Ось це якась така середня історія, тому що це не найгрубіші шви, які я відчувала, вони все ж таки в тому числі стирчать і назовні, але все ж таки вони не такі комфортні, як умовно з Mango, або які я маю з Next Reserved. Тому я не можу сказати, що це прям якісь супер-вау рукавички, але візуально для якогось контенту різноманіття вони виконують свою функцію. Дійсно цікавий колір, він навіть трошечки, от мені здається, в них там на сайті виглядав таким теплим рожевим, тут він в житті все ж таки навіть уходить трошечки в якийсь лавандово-фіолетовий такий підтон, але мені колір подобається, він дійсно цікавий, якість, ну таке, щось середнє, я думаю, якусь там функцію захисту чисто від вітру в не дуже холодну осінь воно буде виконувати. Очевидно, там немає ніякої суперпідкладки, це не буде тебе зігрівати. Тож, в цілому, як перші рукавички, якщо ви вагаєтеся в цілому, як ви себе будете відчувати в рукавичках, чи вам буде комфортно, і ви не хочете витрачати на ці експерименти багато грошей, це, звісно, має право бути, але точно не треба ставити якісь супервисокі очікування на китайську тему. На цьому на сьогодні все. Якщо ви маєте додаткові рекомендації, можливо, на якісь магазини, бренди, які я не згадала, я, звісно, запрошую вас в свої коментарі. Також я запрошую вас підписатися на цей канал, в свій інстаграм, поставити вподобайку, <laughs> зробити всі важливі дії. Щиро і дуже вам вдячна за перегляд і до нових відео. Всім пока!